Вітаю вас, любі друзі, з цією прекрасною неділею. Сьогодні Господь нам дає слово потіхи. Хочу говорити про надію, про надію, яка перемагає безодню безнадії. Я не раз буваю свідком в моєму житті такої історії. Хтось молиться за близьку людину, наприклад, коли є важка хвороба. І та близька людина помирає, і все, здається, що це зовсім кінець. Здається, що молитва не є вислухана. І часто я бачу людей, які називають себе атеїстами, власне тому, що їх молитва не була вислухана. Євангеліє від Луки, яке сьогодні читається в церквах, дає нам глибоку надію пережити будь-яку темряву. Ми бачимо дві історії, радше одну історію вплетену в другу історію. До Христа приходить чоловік, начальник синагоги, і просить прийти до його доньки, яка важко хворіє і помирає. По дорозі, коли Христос іде з цим чоловіком, до його доньки відбувається зцілення кровоточивої. Жінка, смілива жінка, доторкається до Христа і отримує очищення з важкої хвороби, зцілення. Господь каже їй, що її віра її зцілила. Це віра врятувала, віра в Христа. І отож, той чоловік є також свідком цього великого чуда і з великим натхненням іде до своєї доньки. Він вірить, що Христос її зцілить, але коли вони приходять, сумна звістка вдаряє йому прямо в серце. Донька померла. Давайте зупинимося на цьому моменті, тому що це важкий момент, який відбувається і в нашому житті не раз. Велике натхнення і розчарування в питаннях віри, в питаннях стосунків. Буває і таке. Чим більше натхнення, тим більше може бути розчарування. Але якщо ти йдеш по дорозі свого життя з Христом, і в велику прірву твого розчарування Він також увійде. Він увійде навіть в прірву смерті. В євангельській розповіді Господь підходить до дівчини, а натовп сміється. Бо що він зараз іще може зробити? Незважаючи на те, що хтось там сміється, він бере її за руку і каже: «Дівчино, пробудися!» І вона відкриває свої очі. В неї повертається життя. І це є знак для нас. Бо Господь не є факіром, Він не робить чуда просто так, щоб люди дивувалися. Він дає великі знаки надії для цілого людства. І так, буває, що навіть треба перейти цю межу смерті.
Але через нашу віру впевнено знаємо, що Господь доторкнеться й до нашої руки і скаже: «Встань, встань і живи». Любі мої, Слово Боже є живим і діяльним. Господь діє через це Слово і діє в нашому житті. Читай Слово, їж його, ковтай його і прийми глибинну радість і глибину цієї надії, бо Господь доторкнеться і до твоєї руки. Любі мої, нехай Господь береже кожного з нас в цю прекрасну неділю. Триваємо в молитві, незважаючи ні на що. І все обов'язково буде добре. Па-па.